Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю, вже маємо п'яту неділю Великого посту. Хтось сьогодні лише починає піст від завтра, і сьогодні мають неділю е, сиропусну, неділю прощення. Ми вже маємо п'яту неділю Великого посту і вже близько Пасха. В сьогоднішньому Євангелії ми чули про те, що Ісус каже, Син чоловічий буде схоплений, будуть його бити, катувати, уб'ють, і на третій день Він воскресне. Ми вже сьогодні чуємо, що Ісус уже каже, що вже близько Пасха. Та нова Пасха, яку Він, якою є Він сам. Є таке дуже гарне, така народна мудрість, котра каже так, що для того, щоб не розчаруватися, потрібно не зачаровуватися. Апостоли в сьогоднішньому Євангелії, на мою думку, були дуже сильно зачаровані. Чим зачаровані? Тими ілюзіями, в яких вони перебували. Вони мали свій, своє бачення Божого Царства, про яке навчав Ісус. У них було своє уявлення, і в тому царстві вони е, мали займати таку, такі серйозні посади, бо сьогодні ми чуємо, що Яків та Іван з себе хотіли зробити міністрів. Один справа, інший зліва. Всі ходили за Ісусом. Усі дванадцятеро слухали Ісуса. А знаєте, як кажуть у нас у народі? Кожен чує то, що хоче чути. Може так перекрутити. От навіть то, що я проповідую вам, і кожен може то трактувати на свій лад. Я люблю часто повторювати, що я відповідаю за те, що я говорю, але я не можу відповідати за те, як ви розумієте, чи як ви то собі трактуєте. Учні розуміли то слово про царство, то Євангеліє царства розуміли в свій спосіб. Вони уявляли себе, що вони в тому царстві будуть співцарювати з Ісусом. Чому так? Тому що вони не чули Ісуса до кінця. Вони чули, що Син чоловічий йде в Єрусалим. Крапка. На тому речення закінчилося для них. Но далі, що Ісус каже, там його будуть бити, катувати, страждатиме, розіпнуть його. Воскресне. Не чули. Слухайте, скільки багато конфліктів вдало бися уникнути, якщо б ми вміли дослухати до кінця. В наших родинах дуже часто так буває. Різні ситуації конфліктні лише за те, що не дослухаю до кінця. І не знаю всієї правди.
І учні не чують до кінця. Проблема учнів в чому? В тому, що вони вірять в солодке Євангеліє. В такого собі бозіньку. В Ісусика, який так файний, милий з людьми, який всім допомагає, який є такий добрий, нікому поганого слова не каже. Ну, там бували, там батогом трохи поганяв по храму тих продавців, покупців, а потім так зціляв, воскрешав з мертвих. Який такий хороший, файний. Учні видавали бажане за дійсне. Не слухали Ісуса до кінця. Але дуже важливо, що нам сьогоднішнє Євангеліє каже, що Ісус, увага, не проповідує Євангеліє успіху. Є такі деномінації релігійні, які займаються проповіддю Євангелія успіху. Тобто, якщо ти увіруєш в Ісуса Христа, то в тебе все буде супер. В тебе бізнес буде йти, в тебе робота буде, в тебе все, в тебе все буде просто класно. Но Ісус не проповідував Євангелії успіху. Ісус говорив про щастя, але Він не говорив тільки про успіх, комфорт, тільки про це. Є одна книга дуже класна, я вам рекомендую, її написав святий Іван Павло Другий, називається «Переступити поріг надії». В тій книзі святий Іван Павло Другий про Євангеліє каже так, цитую. «Євангеліє – це не обіцянка легких здобутків. Воно не пропонує зручного життя. Воно ставить вимоги і є великою обіцянкою вічного життя, яке не підлягає закону смерті». Це лише недокінчена цитата навіть, там ще речення продовжується, щоб вас не втомлювати, я зацитував. Євангеліє – це добра новина, але це не обіцянка легких здобутків. Чому? Тому що Євангеліє вимагає. Так, Ісус є добрий. Так, Бог є милосердний. Так, Він любить кожного. Так, але Він кличе до навернення. Любов завжди вимагає, я вже вам про це говорив. Любов вимагає. І тому сьогоднішнє Євангеліє є сьогодні для нас дуже актуальне, бо мені видається, що ми, ми теж часто можемо, як учні, впадати в ту спокусу, аби видавати бажане за дійсне, аби чути те, що нам все хоче чути, а все остальне не чути, аби зачаровуватися і жити своїми ілюзіями. Євангеліє нас застерігає від цієї спокуси, любі.
Бо це дуже велика спокуса на правду. Євангеліє нас закликає, аби жити в правді. Ми, наприклад, як ми можемо е, видавати бажане за дійсне? В нашій ситуації тепер. Ну, наприклад, от коли закінчиться війна, от коли буде перемога, от тоді будемо жити. От є люди, котрі живуть в такій ілюзії, що закінчиться війна, тоді буде життя. Пам'ятаєте, донедавна ми жили, ми думали так, закінчиться ковід, відкриють кордони, можна буде спокійно піти на відпочинок, не треба буде тих всіх вакцинацій або ще щось. Ото буде життя. Закінчився ковід, прийшла війна. А закінчиться війна, буде ще щось. Слухайте, і в чому проблема? А проблема в тому, що ми не живемо тепер. Тепер. А багато хто так живе, таку ілюзію, що закінчиться війна, от як закінчиться, от тоді будемо жити. І не доживає навіть. А ми, ми маємо тепер. Хтось каже так, от як мені буде сімдесят, там може шістдесят з гаком, от я тоді буду там ходити в церкву, тоді буду молитися, от... А в п'ятдесят умирає. От я піду до сповіді, я врешті-решт наважуся до сповіді, але вже може, як буде мені там коло ближе до сімдесятки, вже треба буде помирати, ну то вже тоді, там може що. А ти маєш певність, що доживеш до сімдесят? А ми живемо в такому часі непевності, крихкості, що ми не маємо жодних гарантій. Ця ситуація війни і все так, світ такий тепер настав, що не знає, що завтра буде. То, що ми маємо, це нині. Господь дав тобі нині, нинішній день і кличе тебе сьогодні, аби уже починати жити Євангелієм. Не тим Євангелієм, яке собі ми часто можемо надумати, яке нам все може видавати, але цілісним. А що значить цілісним Євангелієм? Яке то цілісне Євангеліє? Євангеліє Ісуса Христа – це Євангеліє Царства, котре вимагає. Що вимагає Євангеліє? Вимагає, Євангеліє вимагає зречення. Відречення від себе, від своїх похотей, пристрастей, від гріха. Євангеліє вимагає служіння, бо говорить про любов. Євангеліє вимагає відданості. Відданості. Євангеліє вимагає вірності. Бо постійно нам говорить, що Ісус відрікся від свого життя, аби ми жили. Ісус прийшов, щоб нам послужити, не для того, щоб ми Йому служили. Він був відданий нам до кінця і був вірний. А це все означає, що? Що ми також покликані відповісти на таке зречення, таку любов. Що ми також покликані до того. Якщо не зроблю крок з своєї сторони, то Господь не може мені допомогти.
І то Євангеліє нам сьогодні говорить про те, що треба брати відповідальність за своє життя. Бо, любі, я тут можуся розпинати триста шістдесят п'ять днів у році і казати вам про Божу любов і про Боже милосердя. І це є моя місія, і так і повинно бути, і я то стараюся робити. Але якщо не, ти закриєш своє серце і не скажеш «ні», не прийдеш наконець на сповідь, не розкаєшся в своїх гріхах, ну що то дасть? Я можу казати про шалену Божу любов, я можу сказати навіть слова, використовувати такі сленги, щоб достукатися в твоє серце і казати, що Бог здурів з любові до тебе, бо то є правда. Ну але що то дасть, якщо ти на ту любов не відповіш, якщо ти її не досвідчиш? Що дасть мені, коли мені хтось говорить про яблуко, яке воно смачне? Ну що мені з нього, якщо я сам не попробую, не вкушу? Можеш мені говорити? А Господь нам постійно відкриває свою любов, безмежну любов, для того, щоб ми могли на неї відповісти, для того, щоб ми могли її засмакувати, любі. В який спосіб? Беручи відповідальність за своє життя, живучи по Євангелію. Євангеліє звучить не для того, щоб ми оцінили, казали так, файне було Євангеліє, добра була проповідь, та не дуже була проповідь, майже ся не дуже приладив піп. Ні, не ся приладив, навіть цитату зацитував Івана Павла Другого, ні? Не для оцінок ми тут, любі мої, не для оцінок. Хоча ми в школі Ісуса, але в школі Ісуса ми, ми не сюди приходимо не для оцінок. Ми приходимо для того, щоб навчитися жити. І відучитися, дуже важливо, відучитися від усього того, що від нас забирає життя. І може, навіть ми для храму приходимо більше для того, щоб відучити від усього того, що в нас забирає життя. Аби відучитися від гріха. Ми покликані, аби брати своє життя, брати відповідальність за своє життя і жити по Євангелію, правдивому Євангелію, котре є цілісним. Бо якщо цілісно не слухаю Євангеліє, то стаю як сектант, котрий вириває цитату з контексту, бере одну фразу. Знаєте, таким способом можна будь-які речі ствердити. Але Євангеліє є цілісним. І то слово про шалену Божу любов, але також це слово про нашу відповідальність, про нашу покликання наше відповісти на цю Божу любов. Господь нас до того всіх кличе і каже нам, що то Його слово є вимогливим. Нехай Господь поможе нам, аби ми чули в Божому Слові, чули з Євангелія не лише то, що ми хочемо чути. Аби ми не зачаровувалися, щоб потім ся не розчарувати, так як апостоли розчарувалися, всі втекли. Аби ми не видавали бажане за дійсне, але жили тепер і жили не просто, жили ілюзією, що може там колись переможемо і там буде у нас життя. Тепер маємо життя. Ми покликані жити в цій ситуації, в цих стражданнях, робити все, що можливо для того, щоб перемогти, але жити тепер, не потім, коли колись там. Бо маємо тепер, завтра ще нам не належить. Вчора це вже історія. Тепер. І, і ми покликані жити Євангелієм, правдивим Євангелієм.